Це місце не просто оглядовий майданчик, це точка нуль, місце, де більше тисячі років тому народилася Біла Церква. Ми називаємо це місце Замкова гора. 1032 рік. Князь Ярослав Мудрий засновує тут фортецю Юр'їв, щоб захистити Київ від кочівників. Він стоїть тут і досі, тримає в руках макет міста і вдивляється у води Росі. Але чому місто називається Біла Церква? Коли монголи спалили Юр'їв вщент, серед чорного попелища залишилися стояти лише руїни білокам'яного храму. Він став орієнтиром. Ця церква – відроджена легенда. Поруч зовсім інша епоха – величний костел Іоанна Хрестителя, збудований графом Браницьким. Кажуть, так він замолював гріхи своєї бурхливої молодості. Сьогодні тут лунає найкраща органна музика. Тут зустрічаються епохи: княжий дитинець, графський ампір і сучасне місто, Замкова гора, фундамент нашої історії, з якого все почалося.